Друзі, ви знаєте, що багато хвороб і багато проблем в житті, вони відбуваються з-за того, що ми ображаємось. Саме це відчуття, коли вас ображають, і потім ви з цим живете, з цією образою, воно призводить до проблем, що в вашому житті, що в вашій душі, що в вашому тілі. Господь казав: прощайте і проститься вам. Треба знаходити в собі сили прощати. Треба прикликувати Духа Святого на допомогу, щоб Він вас утішив і допоміг вам пробачити рідних, друзів, знайомих. Благословінь вам і вміння пробачати в ім'я Ісуса Христа. Амінь.